Зрадника України та колишнього народного депутата Іллю Киву знайдено мертвим у Підмосков'ї. Російська пропаганда повідомила, що його тіло було знайдене у котеджному селищі. За інформацією джерел українських ЗМІ, ліквідація колаборанта – спецоперація Ес Бе У. Повідомляється, що Киву ліквідували зі стрілецької зброї. Незабаром російський телеграм-канал «Маш» написав, що закривавлене тіло Іллі Киви виявили на снігу на території паркової зони готелю «Валич Кантрі Клаб» в селі Супонєво. Ліквідацію колишнього нардепа підтвердили у Головному управлінні розвідки України. Про це заявив представник ГУР Андрій Юсов.
І так, можемо підтвердити, що Кива все, і така доля спіткатиме інших зрадників України, а також посіпак путінського режиму.
Примітно, що у своєму останньому дописі, опублікованому вранці шостого грудня, зрадник України закликав Зеленського до самогубства. Нагадаємо, Ілля Кива залишив Україну напередодні повномасштабного вторгнення Ер Еф під приводом відпочинку на території Є С. Пізніше стало відомо, що нардеп перебуває у Росії. Там він попросив політичного притулку. В Україні його звинуватили у державній зраді. А тринадцятого листопада колаборанта заочно засудили до чотирнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна за кількома статтями Кримінального кодексу.